Чули таку інформацію в деяких пабліках, що дійсно ось нещодавна атака по території Росії, зокрема на Підмосков'ї, вона була націлена для того, щоб знищити ось ці іранські ракети, які вже там є. Чи може це дійсно бути? І чи можливо так, що аж під Москвою вони їх тримають, оскільки їхня дальність не така вже й велика?
Ці ракети, коли вони вже полетять, їх збивати вже надто пізно, тому що ну, навіть Patriot таку ракету на такій дальності ну, дуже важко збити, я не знаю, чи взагалі можливо. Тому що час підльоту ну, там, миттєвий. Е, тому е, такі ракети треба знищувати, коли вони виробляються ще на заводі, потім коли вони е, везуть до корабля, який буде їх, їх там перевозити е, по Каспію до Росії, або там по логістичному ланцюгу, коли воно буде передаватися на якийсь склад, або по складу, де будуть збиратися, накопичуватись ці ракети і будуть, будуть робити їх подальший розподіл. Тому абсолютно логічно те, що, скоріш за все, по цій військовій частині били наші безпілотники. Яка, який результат цього удару? Ну, дізнаємось трохи пізніше, якщо дізнаємося взагалі. А, але те, що по ракетам північно-корейським ка ен двадцять три, там в Воронезькій області був удар, то це однозначно. Зараз сучасний світ такий, коли щось таке закрите, що скрите, кораблик йде Каспієм, а Міністерство зовнішніх справ Ірану каже: ні, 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 нас, нас там нема, <laughs> і ми, ми тут ні при чому, ніякого відношення до цього не маємо. Це дурниці, світ прозорий. Якщо по північно-корейським ракетам відомо, який контейнер, з яким номером і фактично з чим він їде, розуміють розвідники, то з Ірана ракети, які постачаються морем, ну, зрозуміло, що це все відомо. Правда, журналісти тут навколо цього там склали таку, знаєте, таку бульбашку, вони так перекидували, чи то така ракета, чи то сяка ракета, чи то Фатх триста шістдесят, чи то Фатх триста. Ну, взагалі, Фатх триста такої ракети взагалі нема, розумієте? Ну, це не важливо. Скоріш за це, все це саме Фатх триста шістдесят. А те, що стосується Алабель, то, Абабіль, верніше, то це скоріше не стільки ракета, скільки е, такий дрон. Там ціла е, сімейка, там чотири е, модифікації цього хазяйства є. І на виставці двадцять третього року в Росії «Армія двадцять двадцять три» четвер... одну з таких модерні... модифікацій цієї ракети «Абабіль», ну, дрончика, скоріш за все, це так, така, ну, такий, такий мікс, на, на цій виставці було презентовано.
Тобто це щось схоже на нашу паляницю, ракета-дрон, да, щось подібне?
Ні, він там, скоріш, схожий на зменшену версію «Шахеда».
Добре, а пускові для саме цих ракет чи дронів, як ви кажете, вони мають бути, чи вони запускаються як звичайні шахеди?
Він, е, там така ж, майже така ж система запуску. Шахеди запускаються з контейнера. Там п'ять направляючих, вони е, привозять контейнер, нібито такий цивільний, е, цивільна вантажівка, потім скидається, е, там, я не знаю, чи то брезент, чи то щось таке, скидається, від, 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 підіймається цей кузов і запускаються п'ять шахедів. І ну, завжди я так дивлюся, скільки шахедів запущено, скільки у них там застрягло, скільки не долетіло ще після самого пуску. А скільки в контейнері Абабіль, чесно кажучи, не цікавився, але це не така, щоб щось страшне зброя. От Фатх триста шістдесят мені не подобається, а ще більше мені не подобається Фатх сто десять, тому що він і п'ятсот кілометрів б'є, і у нього бойова частина чотириста п'ятдесят.
Ну, ми ж поки не говоримо, так? Наскільки я читала, то це, в принципі, поки що їх в Росії нема, але в перспективі може бути.
От перспектива ж, треба ж розуміти, що таке можливо, і треба все зробити, щоб оцей досвід е, передачі або щось е, продажу, або обміну на кукурузу цих ракет Фатх триста шістдесят для іранців був дуже незручний, дуже неприємним. І я сподіваюся, ну так, іронічно кажу, що сподіваюся, що американські санкції до Ірану, вони там е, закроють можливість передачі ракет Фатх триста шістдесят росіянам.
Ну, санкції, знаєте, це теж уже звучить як певна мильна бульбашка, яка особливо не діє.
От я, я, я тому і кажу, що сподіваюся, що це занепокоєння, яке там Кірбі висказав там, і ем, Остін казав, що це дуже погано, це що це підіймає ескалацію. Це вони підіймають ескалацію, оці фрази вони для кого кажуть? Для росіян чи до, для, для самі собі е, намагаються там е, в мозг втерти цю ідею ескалації? Не зрозуміло.
Добре, давайте поки зосередимось на тому, що дійсно попередньо в Росії вже є, ФАТХ триста шістдесят. Як буде відбуватися логістика цих ракет ближче до кордону з Україною і звідки можуть бути запуски, і, відповідно, куди вони можуть долетіти? Бо, як ми вже зазначали, що дальність у цих ракет не така й велика.
Ну, ось дивіться, вони в діаметрі триста міліметрів. Чи то їх росіяни застосували під свої ракети, які такого ж діаметру є, і цей калібр може використовувати, чи є він універсальним, чи може він використовувати для цього пуску ракет Фатх триста шістдесят, чи іранці передали і е, пускові установки. Якщо там пускові установки, а взагалі іранці дуже люблять маскуватися під цивільні об'єкти, під цивільний транспорт. Всі ракети, вони, якщо можуть там заховати, вони так намагаються заховати.
Так от, е, повинно бути там, ну, якщо на таку кількість ракет, якщо двісті, ну хоча б повинно бути вісім-десять пускових. Їх треба відслідковувати, і якщо вони унікальні саме для цих ракет, то їх треба десь там по дорозі знищити. вісім цілей – це, ну, це можливо. Перше. Друге. Е, треба дослідити результати удару по цій військовій частині шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто один, якщо я правильно помиляю, не помиляюсь про ці цифри. Чи вразили, чи не вразили, чи пошкодили, чи що ми там з ними зробили. Тому що немає інформації про якусь велику детонацію з тих країв. Да? Якщо б там вразили склади, там була б детонація, то ну, якась інформація б там в пабліках була б. Да? Е, і як вони можуть застосовуватись? Я не думаю, що їх там будуть ближче, ніж тридцять кілометрів там доставляти до лінії бойового зіткнення, тому що ну, там же може артилерія діставати, там же можуть безпілотники доставати. Ну, тобто від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів вони, вони повинні під'їхати. Тобто удари по нашій території на максимальну дальність вони не будуть розраховувати, максимальну дальність у них там, якщо не помиляюсь, сто дванадцять кілометрів, то відповідно, от рахуйте, тобто сімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення або від кордону вони можуть вразити об'єкт. Але це не значить, що ну, життя закінчується і ми нічого не будемо робити. Ми будемо чекати, коли вони прийдуть. Я дуже сподіваюся, що буде зроблено дуже багато для того, щоб вони або не дійшли, або вони були під час їх польоту можна ще використати РЕБ, тому що там джі пі ес-система наведення, і на деяких модифікаціях, на деяких, там ще є інерціальна система. А якщо там тільки джі пі ес, то може там буде робота РЕБу, тому що вже давно йде мова у нас про те, що зробити суцільну систему РЕБу, яка б могла це подавляти. Тому що коли кожен приїжджає зі своїм, вибачаюсь, ребчиком, то е, там починається, вибачаюсь, знову ж бардак в тих е, <clears throat> хвилях, радіохвилях, які ми не бачимо, да? Але там літати не можуть не тільки наші противники, ну і ми самі там не можемо літати, тому що ми там саме один одного глушимо. Е, то...
Тобто тут буде ефективніше навіть застосовувати, ну правильно застосовувати систему РЕБ, ніж збивати ці ракети.
Да, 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 да.
А чи не буде складністю нам знищувати, як ви сказали, пускові установки? Тому що от Олег Катко в нашому ефірі казав, що пускові установки можна установлювати навіть на КАМАЗ чи Урал. Відповідно, накрили якимсь брезентом, перепрошую, вони доїхали, ми їх не бачимо, вистрелили, закрились. Тобто, чи це не буде проблемою для нас?
Ну, е, Тут все залежить від розвідки, рівень розвідки. Зараз є система, яка дозволяє з розподільчою здатністю тридцять сантиметрів бачити все, що коїться на землі. Чи як росіяни спрацюють, чи як спрацює наша розвідка. Це, ну, досить багато питань, але це можливо їх відслідковувати. Коли вони все одно будуть розчехлятися, це інша справа. Там можна їх вже вражати, але питання чим, ну, скоріш всього, хаймарсами. Да? А, ну, ну, подивимось, тут багато питань можливих, але це точно не буде геймченджером, точно не буде чимось таким, що суттєво, дуже суттєво змінить ситуацію на фронті. Це додатковий, додаткові, додаткові можливості росіян, додатковий визов, виклик для нас, але нічого там, ну, супер-супер, там нічого такого нема.
Сподіваємося, що дійсно для наших військових це не буде проблемою, але на практиці будемо бачити. Я вам дякую за професійну.
Ні, проблема, вибачте, проблема буде, але, ну, вона вирішима, зрозуміло як.
Ну, у нас вже така проблема вже десять років. Російська Федерація, сусід.
Да, да, да.
Дякую вам за ваш аналіз. Це був авіаційний експерт Костянтин Криволап. Ми з ним поговорили.
Дякую, на все добре.
Ми з ним поговорили про іранські ракети, які вже на території Росії, і наскільки вони зможуть дошкуляти нашій території України, зокрема нашій інфраструктурі, і наскільки ми зможемо знищувати, зокрема, пускові установки, звідки їх будуть запускати.